Жизнь состоїть із разных і прекрасных мгновеній. Се дуже добре розуміє Юлія Юріївна Драгун, што жиє і творить на Тячівщині. І вна змагать ся, абы кажда секунда, прожита нив, привносила добро, одкрывала людям важну істину, же челядник приходить у сей світ, абы ся радовати і любити вшыткоє живоє на земли. У книжках Юлії Юріївны Драгун є чому повчити ся не лем дітям, а й нам, взрослым, бо ушыткі її мислі базують ся на духовному фундаменті наших предків, котрі жили в гармонії з собов, природов, людьми. Дзюркочучи між травами, біжать струмки із гір. З джерел несуть водиченьку, дзвенять, як сотні лір. Приймає їх, вітає їх паняночка ріка. Для всіх струмків ця річечка, як подруги рука. Ой, річечко, ой, річечко, прозора і стрімка, куди несеш водиченьку з гірського потічка? Ти напуваєш силою всі гори і ліси, ще й стала чарівницею зеленої краси. Дарує дружбу річечка не тільки для струмків, вона — це вірна подруга зелених берегів. Дружить вона навчилася у матінки землі і у природи донечки у ранішній імлі. Завжди з тобою, річечко, дорослі і малі. У дружбі і гармонії з природою землі даєш наснагу цілий рік, бо щедра і жива, душа твоя багата, як врожайні. За хмаринки дощової сонце виглядає, а веселочка на небі кольори кидає, п'є водиці із криниці край неба, край поля, щоб розквітла в цілім світі батьківщини доля. Як дугою на небі квіт веселки заграє, віру, щастя, надію всій землі розсилає. Веселочка кольорова, веселочка мила, як віночком нашу землю усю прикрасила, і радіє серце нині кожного в родині, бо веселочка на небі у добрій годині. Ген веселка розцвітає вже над небокраєм, пісня волі лине світом понад нашим краєм, посміхаються смереки, в горах спів наш чути, мирне небо щастям сяє, радості вже бути. Люблю горы, полонины, квіточки у гаю, про красу їх неосяжну пісню заспіваю. Полонины, верховины в туманах клубились, коли ясне сонце зійшло, росою умились. Гарні в наших полонинах трави шовковиці, сіно косять гуцулики, складають в копиці. А ввечері коло ватри, сидячи в колибі, починають рахувати зірочки на небі.
Про минуле розказати, ще й пофіґлювати, люблять наші верховинці співанки співати. Як співають гуцулики та й коломийочку, чути її переспіви по всьому плайочку. Знову ранок, сонце світить, та на Верховині буде щастя, буде радість у кожній родині. І так кожен день у горах від віку до віку, та дай Боже Верховині щастячка без ліку.
О краю мій, карпатський рідний краю, до тебе лину в думці і на схилі літ. Разом з тобою я живу і мрію про майбуття, про звершення політ. Блакитноокії обрії верхів'я смерекових, відлуння стоголосих потічків. Тобі, мій краю, рідний, веселковий, мереживо плету з чудесних мрій. Я мрії ці плекала ще з дитинства, чекала, що здійсняться, та, мабуть, торкнутись до них вже не судилось, а дітям і онукам я відкрила путь. Тож ідіть вперед, упевнено й сміливо, в дерзанні не вагайтесь ні на мить. Повірте, діти, пам'ятайте, внуки, для цього ви повинні в світі жить. Рання весна, не забувши про нас, принесла всім безліч чудових прикрас. Квітам чарівні ніжні пелюстки, деревам і кущам зелені хустки. Перші весну також квіти вітають, проліски ніжні навкруг розквітають. Підсніжники око милують щодня, рясніє квітами весняна земля. Чуєте пахощі в нашому лісі, хтось там ходив на узліссі, тут іще вдосвіта дощик почався, квіти весняні будити старався. Дзвінок польовий вже красою дивує, і до нього весна стежками прямує. Від радості він для всіх задзвонив, що красуня прийшла, усім сповістив. Сніг скрізь розтанув, побігли струмки, непомітно сховавшись десь у ярки, гобеленом стеляє зелена трава, дерева у листі гілки всі хова. Високо в небі жайворонки в'ються, тож весні радіють, у парах ведуться, а весна завчасно до них прибуває, з радістю кожен її закликає. На високій полонині росте граб похилий, нема щастя, нема долі, та й світ мене милий. Ой, вийду я в полонину, грабом заколишу, та вже свого невірного скоро я полишу. Іди, милий, світ за очі, іди не вертайся, на коханнячко від мене більш не сподівайся. А ти, грабе з полонини, махай му листками, недовіра та неприязнь стала між нами. Ой, вийду я в полонину та поміж грабами Випущу я своє горе долу з воринами. Збігай, горе, долу з вором, до мені не вертайся. Буду жити щасливенько, а ти, милий, майся. Люби собі молодиці, ходи межи люди, та аж дасть Бог через годик, тобі щастя буде. А я собі заспіваю весело, весело, та вби чути співаночку на село, на село.
Що мені подобається, ця книга не тільки, наприклад, про природу. Тут і духовні пісні, тут і, і пісні навіть згадано і, і про Чорнобиль, навіть згадано, от ми не вміємо навколишнє середовище десь сприймати таким, як воно є. Нема часу. А наша колега Юлія Юріївна вміє, ви помітите. І композитор гарно це втілив, і, і Марія Дмитрівна, і Галина Васильівна Гордійчук дуже гарно це все підмітили, ці пісеньки. Там і про горобчика, про синичку, про зозуленьку, правда, ці всі пісеньки, вони дуже гарно все лягають. Маленька Яночка лісочком у гості до бабусі йде, у кошику новім з вербички щось для рідненької несе. Побачила вона синичку, яка гойдалась на вербі. Куди біжиш, мала, прямуєш, чого так весело тобі?
Я хочу вам е, заспівати білку-вчительку. Вчила білочка читати синичку в садочку, а щоб сонце не пекло, сіли в холодочку. Спритна білочка синичці букварик гортала, пташка букви в холодочку вмить запам'ятала. Я би рада, я би рада все на світі знати, а ще мрію всіх звірят навчити літати.
Зацвітайте, маки в полі, волошки у житті. Посміхайтеся до сонця, росою умиті. Посміхайтесь добрим людям, любов'ю сповиті. Червоніють маки рясно, волошки в рядочку. Буде пам'ять щирим людям добру годину.
Люблю гори, полонини, квіточки у гаю, про красу їх неосяжну пісню заспіваю. Полонини, верховини, в туманах умились, коли ясне сонце зійшло, росою умились.
В наших полонинах трави шовковиці, сіно косять гуцули, складають.
Рідненька, кого серце золоте, це звичай вчителька рідненька, ми вітаємо тебе.
Видані збірки письменниці наповнені чистими і світлими думками, котрі можуть зробити дитячі душі ліпшими, мудрішими. А хіба не в сьому є сенс жизни?